Каждая погода благодать. Втім, херсонці вже дістали теплі речі і готуються купувати теплі рукавиці, адже подейкують, що цьогорічна зима буде найхолоднішою за останні тридцять років. Спростує або підтвердить цю думку головний синоптик області, зараз дізнаємось.
Чередование холодного воздуха и теплого воздуха, они более выражены, то, что еще десятки лет назад такого не было, более медленно происходили эти процессы, сейчас они происходят более быстро. И эти циклоны, они с периодичностью раз в десять-пятнадцать дней они заходят на нашу территорию, и дальше это тоже будет продолжаться. То есть при общем падении температуры заход такого холодного циклона, как было вот на прошлой неделе, он как раз и приведет к тому, что на три-четыре дня у нас опустятся температуры до, до холодного.
Вересень цьогоріч видався з характером. У минулі вихідні сяяло яскраве сонце, а стовпчик термометра дотягнувся до двадцяти п'яти градусів. Зараз похмуро, віє вітер, накрапає дощ, а тому холодно. Кожного дня погодній сюрприз. Працівники ж Херсонської гідрометеорологічної служби констатують, це цілком нормальна погода для осені. Вже наступного тижня тепло повернеться, втім ненадовго, а всього на кілька днів. Щодо зими, то холодно дійсно буде, втім лише у лютому. І зима дві тисячі сімнадцятого року, за прогнозами, видасться не холоднішою, ніж попередня.
Минус двенадцать сто процентов будет. Единственный момент, что на какой период. Нас больше интересует не сам факт наступления этих холодов. Почему? Потому что три-четыре дня мы все-таки выдерживаем нормально. Если это период за- проявится на пару недель, вот тогда это проблема. И по анализируя предыдущие года, все-таки такой период будет. Больше всего, наверное, в феврале месяце, он у нас каждый год есть. Когда есть, когда много теплого воздуха, потом все равно наступает холод.
Херсонці старшого віку морозів не бояться, адже пригадують, якими суворими були зими сорок років тому.
На санках катались, снег выпадал до тридцати сантиметров. Теп, э, этот х- был так, оттепель немножко, а потом опять мороз, морозы были. пятнадцать-двадцать.
У двобої з зимою осінь таки перемагає, але не без наслідків для нашого здоров'я. Як відомо, різкі зміни у погоді часто викликають магнітні бурі. Над нашим регіоном вони пронесуться рано вранці двадцять дев'ятого вересня, але їх перші відгомони чутливі люди відчують ще двадцять восьмого вересня. І хоча холодна погода херсонців не лякає, втім настрою не додає. За останні кілька днів городяни звикли одягатися за принципом капусти і вже вигадують, як зігріватимуться взимку.
Мы в свое время утеплились и снаружи, и внутри все, что могли, сделали. Поэтому вот так вот будем спасаться. Запаслись малиной на всякий случай.
Херсонські синоптики спростовують інформацію, що зима буде не просто холодною, а такою лютою, що буває раз на тридцять два роки з тридцятиградусними морозами і затримається аж до кінця березня. І запевняють, далі обійдеться без погодних сюрпризів.